Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук, я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в 9 класі. Сьогодні ми поговоримо про політизацію українського руху в Австро-Угорщині в 1890-х роках. На попередньому уроці ми вже дізналися, що Східна Галичина наприкінці 19 століття стала українським П'ємонтом. Тоді ж виникли вигадки, абсурдні легенди, що зараз існують у вигляді мемів в інтернет-просторі. Найпопулярніша з них, якою послуговується російська пропаганда, звучить так: Україну придумали в австрійському генеральному штабі. Тобто українська культура, мова та ідентичність – це начебто вигадка австрійців з метою послабити Росію. Пригляньмося до змісту жартівливого проукраїнського мему про те, як австрійський генералітет придумував для нас мову в 1849 році. Читаємо діалоги персонажів. 200 тисяч народних пісень на завтра? На завтра. Розставте обов'язково крапки над «ї». Треба машину часу. Котляревському підкинемо Енеїду. Запропоную ще кличний відмінок. Усі ці репліки натякають на абсурдність тези про австрійський генштаб. Але водночас важливо зауважити, що український національний рух на теренах монархії Габсбургів отримав значно сприятливіші умови, ніж в імперії Романових. Відбулося це завдяки більш демократичному устрою Австро-Угорщини. Інтереси офіційного Відня полягали в тому, щоб стримувати поляків у Галичині. Тому центральна влада час від часу підтримувала в краї українців, як і українців у Буковині, де домінували румуни. Наростання австрійсько-російських протиріч змусило правлячі кола монархії Габсбургів демонстративно цікавитися становищем та національно-культурним розвитком українців. Готуючись до можливих воєнних дій, австрійський уряд зробив спробу примирити між собою українців і поляків. Цей задум підтримали київські громадівці, зокрема Володимир Антонович та Олександр Кониський.
Лідери народовців Олександр Барвінський та Юліан Романчук погодилися на компромісну угоду з поляками, яку назвали новою ерою у відносинах між двома народами. Українці отримали поступки в обмін на прихильне ставлення до австрійської центральної влади і польської влади на рівні королівства Галичини і Лодомерії. Серед здобутків нової ери – запровадження українського фонетичного правопису, відкриття у Львівському університеті кафедри історії України на чолі з Михайлом Грушевським, перетворення літературного товариства імені Тараса Шевченка на наукове та його часткове субсидування австрійським урядом, створення страхового товариства «Дністер», розширене вживання української мови в державних установах і збільшення доступу українців до посад. Новоерівська політика зазнала краху в 1894 році. На жаль, вона спричинила конфлікти як в українському русі, так і суперечності між українцями та поляками в Галичині. Ця спроба знайти компроміс у підсумку сприяла подальшій політизації українського руху. Із середини 1870-х років у суспільному русі західноукраїнських земель усе більше шуму здіймали представники молодшого покоління інтелігенції, які називали себе радикалами. Вони були прихильниками соціалізму і, попри свою нечисленність, стали помітними опонентами як народовців, так і москвофілів. І що було незвичне раніше, вони критикували греко-католицьке духовенство. Лідери радикалів Галичини Іван Франко та Михайло Павлик у 1890 році заснували першу українську партію – Русько-українську радикальну партію РУРП. Один з її співзасновників, 25-річний Юліан Бачинський, у 1895 році опублікував працю «Україна Іредента», тобто «Україна уярмлена». У ній з позицій соціалізму вперше обґрунтовано необхідність створення незалежної України. Шановні учні і учениці, ви знаєте або невдовзі дізнаєтесь про внесок Івана Франка в українську літературу. Він був керівником філологічної секції наукового товариства імені Тараса Шевченка. На уроці історії України ми вже згадали його як політика, засновника і лідера першої української партії РУРПу. Але згадаймо і про його творчість. У 1880 році 24-річний Іван Франко написав вірш «Вічний революціонер», який вважають соціалістичним гімном.
Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля, не уступить пітьмі поля, не дасть плутатись тепер.
Цього ж року було написано поезію «Не пора, не пора», яка стала одним із українських націоналістичних гімнів. Наприкінці 19 століття Іван Якович дійшов висновку, що розв'язання соціальних протиріч можливе завдяки створенню української національної держави. У той самий період виникають нові українські партії в Галичині. Іван Франко та Михайло Грушевський домоглися об'єднання в 1899 році поміркованішої частини радикалів та частини народовців в Українську націонал-демократичну партію УНДП. Невдовзі вона стала найвпливовішою серед українських партій Австро-Угорщини. Цього ж року частина рурпівців, які були прихильниками ідей марксизму, заснували Українську соціал-демократичну партію УСДП на чолі з Миколою Ганкевичем, Юліаном Бачинським та Семеном Вітиком. Усі три згадані сьогодні українські партії РУРП, УНДП і УСДП були прихильниками політичної самостійності України і водночас лояльно ставилися до центрального австрійського уряду. Політична система Австро-Угорщини давала змогу українському рухові бути представленим як в Галицькому та Буковинському сеймах, так і у Віденському парламенті. Через особливості виборчої системи та політику місцевої влади до Галицького сейму потрапляло 15-20 українців. Вони були меншістю, адже цей представницький орган мав 150 місць. Зазвичай до 10 депутатів Віденського парламенту були українцями. Вони належали до різних фракцій. Участь у політичному процесі на різних рівнях надавала українцям, підданим Франца Йозефа, досвід легальної парламентської боротьби.
Цього досвіду до 1906 року не мали українці, які були підданими російських монархів. Шановні учні і учениці, пропоную опрацювати конспект до уроку, тест і підсумковий тест до всієї теми. А ми з вами зустрінемося, використавши урок з історії як машину часу вже на початку ХХ століття. Отож, до зустрічі!